Яка займається благодійністю, тобто, по суті, присвячує своє життя тому, щоб іншим було жити краще. Алін, як проходить твій робочий день?
Ну, лично мой рабочий день, я занимаюсь одним делом в благотворительном фонде, кто-то занимается другим делом. То есть мы работаем как одна большая такая структура. У каждого есть свои направления. Я занимаюсь непосредственно помощью больным детям, то есть ко мне приходят клиенты со своими проблемами, ну и я уже как бы, скажем так, рассчитывая на свои возможности, на свои силы, на наши фондовские там бюджеты, вот, я как бы, ну, там, либо лекарства заказываю, либо же мы перечисляем деньги им на лечение.
Що ж, робота як робота, звичайнісінька собі праця, тільки дуже велика відповідальність, адже від Аліни також залежать долі людей. Щоб розрадити дівчину, я вирішив виконати її забаганку. Вона ж сором'язливо попросила.
Ну, я думаю, для бодрящего такого утра нам будет достаточно кофе для наших девушек и что-нибудь перекусить в виде салатика.
Ну що ж, а я тоді відправляюся зараз в магазин за покупками для того, аби за, не знаю, можливо, певну шкідливість роботи компенсувати дівчатам і нагодувати їх і напоїти кавою. Повернувся з огірками, помідорами та перцем, а ще сушеним базиліком. Це, мабуть, основний інгредієнт усіх моїх кулінарних шедеврів. Дівчат працює у фондах дуже багато, і тому салату теж треба багато. Спочатку всі продукти потрібно ретельно вимити, потім довелося довго-довго нарізати різнокольорові овочі. Але ось миска повна, додаємо туди базиліку. Ця приправа як масло в каші, чим більше, тим краще. Хоч дві упаковки на салат, все ретельно солимо і вимішуємо. Далі знімаємо пробу, щоб не подати таким красуням щось несмачне, адже їхня робота нелегка і ще й не завжди вдячна.
Ну, здесь как бы двояко. Есть люди, которые, ну, возможно, в ходе своих каких-то жизненных ситуаций не, ну, не то что неблагодарны, но как бы они это принимают как должное. А есть люди, которым ты поможешь, там, ну, буквально лекарства закупишь там, на 100 гривен, и они тебе будут бесценно рады и будут готовы помогать тебе постоянно.
Ну, я з тих вдячних, а тому готую каву за спеціальним рецептом. Процедура тривала, але результат смачний. Ну що ж, поки кава настоюється, я накриваю на стіл.
Ми познайомилися з життям благодійних фондів «Хелпус» та «Щаслива дитина». Ну і буквально мені залишилося до виконання забаганки Аліни всього-навсього налити у таку от філіжанку, доволі велику філіжанку, каву. Ось кава, я її вже заварив. Ну і на столі я, в принципі, вже залишив для дівчат їх салат. Ну і для того, аби дівчата не відчували себе якось дискомфортно, ми їх залишимо без камери спокійно поїсти.